Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я запрошую вас в захоплюючу ароматну подорож серед їстівних парфумів, що пахнуть як ваші улюблені снеки. Тож від апетитного попкорну до бадьорого коктейлю я зібрала для вас унікальні аромати, які подарують справжню насолоду. Якщо ви полюбляєте гурманіку, я впевнена, ви дізнаєтеся багато цікавого, тож продовжуйте перегляд. В описі до нього буде уся корисна інформація, передивіться та залиште під цим відео величезну вподобайку, підпишіться на мій канал і давайте зануримося в нашу ароматну і дуже смачну пригоду. Отож, напишіть мені, будь ласка, як ви ставитеся до гурманіки. Напевно, якщо ви дивитеся це відео, вам подобаються смачні аромати. І сьогодні ми поговоримо саме про їстівні парфуми, бо вони пахнуть не начебто якісь снеки, смаколики. Я насправді підібрала до кожного аромату певну ноту, яка там виділяється найбільше, і таким чином я надихалася саме нашими такими смачними, ароматичними і гурманськими нотами. Отож, я буду чекати відгуки про ваших улюбленців, а розпочати я хочу з мого під назвою Пока. Це новинка від бренду Pennois з Швейцарії, яка дуже схожа, особливо в розкритті, на такий, знаєте, свіжоспечений попкорн, який наповнює простір своїм теплим вершковим ароматом. Серйозно, якщо ви полюбляєте попкорн, то цей парфум справді створить атмосферу, таку затишну, ідеальну, якщо ви хочете включити якийсь цікавий фільм, або, можливо, захоплюючий серіал, або навіть піти в кіно, бо він потужний, у нього теплий, дуже довгий шлейф. І знаєте, я знаю, що багатьом людям не подобається гурманіка, бо вона занадто така потужна і солодка, а їстівна гурманіка, ну це точно для поціновувачів, хоча цей аромат дуже дорого і, знаєте, так по-дорослому звучить, тобто це не банальна солодка гурманіка, а щось більш особливе. Тож раджу спробувати, а зараз я хочу, щоб ви закрили очі і уявили собі дуже домашній, свіжовипечений яблуневий пиріг, який охолоджується на підвіконні. Дженні від бренду SORADORA – це вже мій давній улюбленець, який я абсолютно обожнюю, поєднує такі, знаєте, яскраві нотки свіжих яблук, корицю та ніжну вершкову основу, створюючи відчуття домашнього тепла та затишку, і точно нагадує цей свіжо випечений яблуневий пиріг з скоринкою, бо там є трішки карамелі. І ви знаєте, ця ваніль, вона не перевершена. В мене взагалі дуже багато ванільних парфумів в колекції, бо я їх обожнюю. Взагалі ваніль, та як і більшість гурманських нот, це афродизіак. Тому люди так позитивно і реагують на гурманіку. Я хочу виділити саме цей аромат.
Тут ваніль унікальна. Спробуйте, це той парфум, на який варто <laughs> копити, бо він абсолютно неповторний. Раджу, він дуже-дуже гарно шлейфить, в нього все ідеально. І звучання, і те, як довго він тримається, і який настрій він створює. Ну а з цим наступним парфумом ми зануримося в солодкий світ маршмеллоу. Це зараз досить популярна нота і є багато парфумів з нею, але я вирішила сьогодні вам презентувати Yum Bougie Marshmallow від Kayali. Я дуже часто носила цей парфум. Особисто мені подобалось його наносити, коли я викладала німецьку мову, бо в мене дуже велика група, і я хотіла для моїх учнів, знаєте, пахнути дуже приємно. Гурманські парфуми, вони неймовірно масапільні, тому якщо ви шукаєте аромат, з яким вам буде дуже комфортно піти кудись, де багато людей, буде накопчення <laughs> людей, і ви хочете виділятися, але так дуже ніжно, я вам його раджу, бо він нагадує цю підсмажену цукрову, але м'яку всередині маршмеллоу, як подушечку. І тут десь на задньому фоні є трішки від Barbary Her, а той аромат це начебто більш люкс-версія Бакари, тобто це не схожі аромати, це більш фруктове маршмеллоу по текстурі точно, але десь на задньому фоні таке є. Просто щоб ви розуміли, про що цей аромат. А ось наступний – це справді дуже шикарний парфум від турецького бренду Attar Al Has. В них неймовірна колекція. Я знаю, що ви хочете, щоб я зняла для вас огляд. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а я вам хочу представити Exquisite аромат, який нагадує мені мій найулюбленіший десерт з Середнього Сходу. Це, а вже ж, їх неперевершений локум. І ви знаєте, це досі не банальна гурманіка, бо на старті він навіть не дає натяку на щось солодке. Він більш такий насичений, він поєднує цю квіткову есенцію рожевої води з вибуховими цитрусовими нотами, тобто це освіжаючий початок, і треба трішечки почекати, і потім ця дуже легка пудрова солодкість, яка ідеально поєднується з такими більш соковитими нотами на старті, перетворюється на традиційний турецький лукум. Тобто це більш, знаєте, така нішова інтерпретація цієї ноти, і це, напевно, найменш їстівний парфум сьогодні, і тому я б його порадила для тих, хто тільки починає занурюватися в світ такої їстівної гурманіки. А якщо ви там вже давно і ви шукаєте чогось більш особливого, можливо, навіть З викликом, якщо ви поціновувач нестандартних ароматів, то в мене є для вас шок у флаконі. Аромат Карбонара від дуже нашумівшого італійського бренду Лоренцо Пазалія. Він не тільки парфумер, а ще й шеф-кухар, тому а вже ж присвятив аромат Карбонара їх традиційній італійській пасті. І тому цей аромат насправді дуже такий нетиповий, і я його, чесно кажучи, не одразу зрозуміла. Ну, бо тут таке поєднання, ось уявіть собі домашню італійську кухню. Тут справді їстівний характер в аромату, який передає теплі, такі насичені, кремові, ну, я б навіть сказала, вершкові ноти сиру. <laughs> Це вже досить цікаво. Потім з димними і такими більш темними, я б сказала, навіть пряними елементами, бо тут є нота чорного перцю, і вона дуже щипає нос. Але якось це все вдало, дуже скомбіновано, і врешті аромат дуже цікавий. Він справді їстівний і не солодкий, це його фішка, бо тут знову ж таки поєднання більш таких пряних, перцевих, ні, щось не туди. Ну, коротше, дуже цікаво, дуже нестандартно, паста у флаконі від Лоренцо Пазалья. А якщо ви все ж таки полюбляєте солодощі, то я коли тестила, ну, взагалі познайомилася з брендом Pana London, чудовий бренд, і спробувала їх аромат Strawberry Delight, він мене одразу, одразу приголомшив, бо нагадав, знаєте, дуже чітко шоколадку Мілка. І я не знаю, чи вона є в Україні, можливо, вона була, я навіть не знаю, чи вона досі взагалі існує. Я її їла в Іспанії, коли була колись в молодості на практиці. Я покупала ту шоколадку, коротше, Мілка, з йогуртом всередині, з прослойкою і такими кусочками кислої полуниці. Це саме те відчуття, але в парфумі. Я вам серйозно кажу, тут є дуже насичений шоколад, такий вершковий шоколад, не темний шоколад, з цим таким, знаєте, смачним йогуртом, тобто оця лактоніка присутня, але вона дуже гарно поєднується з свіжою полуницею, тобто граючи на кисло-солодкості. І я вам кажу, це оксамитовий по текстурі аромат, він якийсь яскравий, свіжий, але солодкий. Це кулінарна смачна пригода, відчуття від нього не перевершені, я вам його раджу, справді, ну от він не банальний, він дуже класний, особливо якщо ви полюбляєте шоколад, то ну, це безпрограшний варіант. А ось наступний парфум, давайте я також Швиденько до іншого парфуму з шоколадними нотками перейду. Це Buonissimo від Хільди Соліані, а вона взагалі, як на мене, така, знаєте, королева андерграунд нішової парфумерії, в неї багато гурманіки. Я для себе виділила саме цей її аромат, бо він от справді звучить як Kinder Bueno, який ви поламали і додали до італійської кави. Тобто тут поєднується чарівність цього батончику з, знаєте, начебто обсмаженим фундуком, який переходить в таку карамелізовану базу, і тут є відчуття ось цієї кави, кавових бобів. Тобто він контрастний, і ви знаєте, що гурманіка – це взагалі афродизіачна категорія. А я колись вже в відео з Марічкою розповідала вам про ноти, які можна вважати афродизіачними. І ось саме шоколад та кава, вони дуже такі, знаєте, стимулюючі. І вони поєднані саме в цьому ароматі, тож мені треба було розповісти вам про Kinder Bueno у флаконі. А зараз я розповім вам про трояндовий молочний мілкшейк у флаконі від Латафи. Це їх новинка Noble Blush, яку я дуже хотіла придбати, зробила це. І насправді я навіть не зрозуміла, чи він мені сподобався чи ні, бо його одразу забрала моя мама, яка його носить. Я вже її по ньому впізнаю, бо від нього нереально довгий шлейф. І ви знаєте, він нагадує такий молочний коктейль, але не свіжий, а з, як називається, кейн, з банки, да, з цієї фляженка, пляженка, ну ви поняли, я фотку вам покажу, з таким трояндовим, начебто, ароматом. Тобто в ньому є трішки хімозності, це араби, араби вони такі, по якості бувають різні, але він потужний і це, знаєте, ще начебто зефірка, якою ви це все діло заїдаєте. Тобто точно для тих, хто полюбляє такі неймовірні <laughs> гурманські аромати, вам чим більше цукру, тим краще. Це аромат радості, в ньому є пудра, тобто його легко носити насправді, і на комусь він трішки приємніший, ніж якщо його сам носиш, бо він прям дуже потужний. До речі, про потужні аромати. Зараз розповім не тільки про їстівну гурманіку. Це один з найцікавіших парфумів, які я коли-небудь тестила, і він натхнений баклавою. Це ще один неймовірно крутий десерт з східного світу. І ви знаєте, тут відчуття просто Ну, вибухові відчуття, бо на старті він звучить так чисто, так цікаво, начебто якесь квітуче дерево. А потім вже ж ну, проявляється характер цього солодкого медового десерту з підсмаженими фісташками. Тут багато меду, тут є трішки спецій, але він залишається, хоча він стає солодше і солодше з кожною хвилиною, він все одно залишається більш свіжим. І це не начебто пікнік під квітучим деревом акації, пізним травнем. І ви просто поїдаєте одну баклаву за іншою. І, ну, я хочу вам сказати, що від нього нереальний шлейф, він дуже крутий. Якщо ви шукаєте саме ось баклаву у флаконі, медову, смачну, але не приторну, не така, щоб склеювалася. Це він. І він мене також дуже підкупає цією нотою акації. Не знаю, чому в мене саме така асоціація, але це нагадує мені дитинство, і це чудово. А ось наступний парфум для тих, хто шукає гурманіку на літо. Ви знаєте, взагалі солодкі аромати бувають трішки too much, коли на вулиці спекотно. Це точно, напевно, не номер один вид парфуму, який хочеться нанести, коли з тебе тече. Але я маю і такий варіант від 4160 Tuesdays під назвою What I Did on My Holiday. І ви знаєте, як він звучить, не начебто ви поїхали у відпустку на море. Боже, мені так хочеться в Україну, на море. Ці сволоти забрали в нас море, воно повернеться до нас. Боже, всі дитячі спогади, все це, що я думаю, вони зруйнували нашу країну, всі гарні і не дуже гарні міста. Просто сам факт цього, ну, нереальна злість, але зараз не про це. Давайте уявимо, що ми поїхали на море, можливо, не в Україні, а в Італії, бо коли ви йдете з пляжу, ви зупиняєтеся в латочку, який продає італійське морозиво, і замовляєте собі After Eight. Це таке м'ятне морозиво. І в цьому фішка цього аромату. Тут є ваніль, тут є цукрова вата, тут є багато цієї молочності, він смачний, але він також дуже охолоджуючий, бо тут багато м'яти. І цей контраст м'яти з бризом морським та ваніллю – це щось. І я вам хочу сказати, це ідеальний, ніжний, довгограючий, ментолово-ванільно-солодкий аромат, ідеальний на безтурботні літні дні, які ми всі чекаємо. Ну, я дуже серйозно підійшла до цього відео і пройшлася по дуже різноманітних нотах. І наступне буде джем, фруктовий джем. Слухайте, давайте поринемо в світ вибухової свіжості та Джемових нюансів з ароматом Peach's Revenge від бренду Sarah Baker. Слухайте, я коли його перший раз затестила, я була в шоці. До речі, я, напевно, вас шокую, що я оці ці парфуми завжди на себе наношу. Я не люблю блотери, бо це потім їх викидати, марнувати той папір, а на собі потім цілий день ходиш. Ну, мене не напрягає, що я часами міксую так багато парфумів, бо, по-перше, вони всі в одному стилі, вони гурманські. Вони додають дуже багато один до одного, і взагалі це моя фішка. Ви не шокуйтеся, просто прийміть це і все. Слухайте. Це вибуховий персиковий джем. Я вам серйозно кажу, варення у флаконі. Насправді це не начебто йогурт з цим варенням внизу, до якого треба докопатися, але це перші ноти, які просто вас, ну, піднесуть кудись на сьому хмарку, бо це не начебто такий смак домашнього варення, смачного, розтопленого, вкусняшка. Справді, смакотинка, дуже екзотична, яка стає більш такою спокійною в базі. Там проступаються і пудрові аспекти, трішки амарето, тому він такий лікерний, класний, але на старті він наповнений якимось соковитим елементом, начебто галюциноген. Ну, це магія просто, магія, яка дуже довго грає. Цей парфум, він, ну, затьмарить усе інше, я вам серйозно хочу сказати, тому якщо ви шукаєте щось на вихід, придивіться до нього. А я хочу розповісти вам про цей аромат, який так багато компліментів часами приносить, але його носить мій бойфренд, тому я навіть думаю, ну блін, ну все вже, вистачить йому казати, як добре він пахне, бо Tonka Sesame від EPC дуже нагадує Ferrero Rocher. Знаєте, це і про шоколад темний, який в цій вафлі, в шоколаді й горіхах. Справді, якщо ви полюбляєте таку гарну текстуру, можливо, бетонка – це ваша улюблена нота, то я вам раджу цей аромат, бо він гарно звучить наодинці і також в поєднанні з чимось іншим. Якщо ви, наприклад, хочете додати солодкого дотику до якогось іншого аромату, цей, він, знаєте, не перекрикує, він десь дуже гарно. От, знаєте, він завжди присутній, але він не кричить про себе, і це от його фішка. Тому раджу, якщо полюбляєте Ferrero Rocher. До речі, я нічого не розповіла вам про Рафаело. Цікаво вам про Рафаело? Я зараз навіть не подумаю. Знаєте, парфум Рафаело, кокосової стружки та мигдалю, мені треба подумати. Можливо, якщо ви хочете побачити другу частину, дайте мені знати. Або взагалі пишіть ваші відгуки, як вам такий формат. Я ось вам хочу розповісти вже вдогонку про, знаєте, щось кремове, таке домашнє, смачне, про Condensed Milk and Nutty Cookie від бренду Fantasy Community Perfumes. Боже, як я рада, що я відкрила для себе цей бренд з Техасу, який має в Україні своє представництво. Він дуже бюджетний. Напишіть, що ви вже тестили щось чи ні, бо я маю і огляди на їх круті парфуми. Вони натхнені чимось популярним, але з своєю інтерпретацією. Мені подобається, що вони слідкують за трендами, я вам завжди їх раджу. І це парфум в стилі Bianco Latte, це вже такий канонічний аромат про лактоніку, який надихнув дуже багато інших брендів. Але ви знаєте, я нещодавно випікала печиво і додала української згущенки до нього, і саме так він звучить. Якщо вам подобається ідея теплого, солодкого молока і свіжо випечених якихось cookies, так, печива, то вам сюди. Він бюджетний, він затишний, він дуже сучасний, раджу нереально. А ось наступний парфум буде про, як ви думаєте, що по цьому кольорі? Ну, здогадалися чи ні? А вже ж жувальну гумку. Рожеву, з дитинства. Це дуже грайливий спалах ностальгії у флаконі, так би я його назвала, який перенесе вас в світ дитячих забав. Тут на старті є такий дуже соковитий, солодкий, жувальний, класичний аромат гумки, який плавно, дуже плавно переходить в щось в таку, знаєте, більш фруктову симфонію. Він стає спокійніший з часом, але ось на старті це не начебто справді жуйка, гумка, вона ж завжди така яскрава спочатку, а потім ось переходить в щось дуже спокійне, майже непомітне. Якщо полюбляєте жуйку, це мій особистий фаворит. А якщо ви по більш серйозних ароматах, давайте завершимо цю добірку на дуже потужній ноті. Я хоча розповідала вам про дуже різні і насичені, і більш спокійні, яскраві, і затишні аромати, але я повинна і включити в цю добірку щось більш чуттєве, навіть сексуальне, темне. І це аромат Alias від бренду Perucci з Італії. І це шедевр про такий коктейль з дуже настояного, витриманого алкоголю. Він трішки свіжий на старті, бо тут є буквально секундка цитрусових елементів, які перетворюються в тропічні фрукти, але це все одно витриманий алкоголь, настояний на, можливо, якомусь дереві. Тут є деревина, тут є темнота, тут є цей алкогольний вайб. Це ідеальний аромат, якщо ви кудись йдете ввечері, від нього шлейф. Звучить дуже дорого. От мені він подобається набагато, прям, В 100 разів більше, ніж Angel's Share від Kilian. Це, як на мене, просто от бомба з кориці, а тут є стільки багато елементів, вони так всі ідеально збалансовані в цьому витриманому, але такому потужному коктейлі, що я вам його раджу. Він якось на мені і звучить цікавіше. І я не знаю, що по ціні, але чесно, от не купуйте, що є в стилі Angel's Share, бо це вже заїжджений аромат, всі його знають. А якщо ви просто хочете парфум в алкогольному стилі, типу якогось коктейлю з більш потужним і серйозним, сильнішим алкоголем, я вам його раджу. Він такий їстівний, питтєвий. А на цьому сьогоднішня дуже смачна їстівна добірка з гурманських ароматів підійшла кінця. Дякую, що ви були зі мною. Напишіть, яка нотка або, можливо, який парфум зацікавив найбільше вас. Напишіть це у коментарях. Якщо у вас залишилися питання, я буду дуже рада на них відповісти. Мені подобається з вами спілкуватися, особливо, якщо у вас є ідеї по наступному контенту. Тож, якщо вам сподобався цей епізод, то поставте йому лайк, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні цікаві ароматичні відкриття. Будь ласка, підписуйтесь на мої соціальні мережі, і я хотіла вам сказати, що в мене ж є знижки, з якими ви можете купувати нішові аромати, і вони, як і уся корисна інформація, в описі до цього відео. Тож перегляньте і тримайтеся, донатьте на ЗСУ, це важливо підтримувати усі збори. І ми побачимося в наступному відео. Па-па!